Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я знаходжусь у місті Рівне Рівненської області у квітковій крамничці «Ideal Flora» по вулиці князя Островського, 2П. Щойно зайшла і одразу мене зустрічає оціночка, яка підписана як акція. Погляньте, будь ласочка, які тут ціни. Вони від 200 гривень в залежності від довжини квітконосиків, а також від їх кількості. І розпочнемо нашу орхомедитацію сьогодні із цих неймовірно красивезних, розкішних бігліпів фіолетовій гамі. Це не калімантан, а також не Royal Smile. Мені більш вони схожі навіть на бігліп Сангрію, але також це й не вона. Цілі дерева розгалужені, а ось біля них на нас з вами споглядає Монтрекс. Красивезна бордово-червона атласна красунечка, багато розгалужена, квіточка десь 8-9 см, прекрасна коренева. Однесеньку для порівняння вам дістала першу зустрічну. Хороша якість, абсолютно немає до чого придертись. А ось ця лимонна красунечка дуже подібна до кандели губою, але формою квіточки вона мені нагадує сорт Яро. Камера, на жаль, дещо зеленить жовтизну, але ця красунечка доволі ніжна пані. Білосніжний стандартний гігант із крутою довжелезною видовженою губою. Величезна тарілочка для любителів крупноквіткових. Погляньте, навіть на фоні крупноквіткових бігліпів вона гігантська, неймовірно. До 12 см точно. А ось цей неймовірно красивенний крапунчик, певне, сорт Монет. Дуже полюбляю цей сорт, порівнюю із своїми знаннями, тому здається мені, що це саме він. Красивий, розкішний крапунчик. Фіолетово-рожева кралечка, яка мені неймовірно подібна до сорту Босфор. Не знаю, хто це, але ж вона красива. А ось біля неї, погляньте, ось цей сорт плутають із сортом Монет, а також плутають із сортом Пурпурний дощ а-ля пурпурна злива, але це не вони. Тому, якщо знаєте назву, нагадайте мені, будь ласка, бо вилетіла геть з голови. Цей крапунчик також дуже розкішний. Своїми золотисто-фісташково-рожевими переливами та діамантовим напиленням цей сорт нагадує мені Хазард. Єдине в Хазарда обрамлення біля пелюсточки дещо венозне таке, не яскраво виражене, а з натяком. Також корінчики є.
Поринаю поглядом в океан орхочок і, бачите, віднаходжу Нептуна. Дуже цікавий сітчастий венозник плюс червона атласна губа. А ось яка норовливо красивенна паняночка із плямистими кляксами, як спереду, так й позаду. Це полька Доц. Нас, орхолюбів, дуже радує і тішить той факт, що зараз доволі часто в завозиках можна зустріти цей сорт. А ось Азіан Корал розгалужений. Оцей кораловий колір, погляньте, дуже ефектно завжди виділяється з-поміж інших барв, інших орхочок. Погляньте, який колір! Ех! Також зустрілась тут і Амадора. Чорничні плями на жовтому тлі, плюс вогняна губа. Красивезна, розкішна, пригляньтесь до неї, вона неймовірна. Коріннячко у всіх орхочок в гарному стані, мусите мені вірити, я не хочу переривати, піднімати, тут шкереберть усе. А ось Карибська мрія, вона на розпродажі, на акції за 150 гривень. Клас! І коріннячка хоч і небагато, але воно є і в прекрасному стані, причому на розпродажі у всіх орхочок. Будь ласочка, допоможіть мені визначити назву сорту цього пелора. Я вже по всіх групах запитувала і порівнювала його із пелором Стеленбош, з Вівальді, з Павароті, з малиновим піратом Пікоті. Але це щось зовсім інше. Можливо, в когось саме є такий пелор, погляньте. Будь ласочка, буду рада, якщо напишете назву. Назва мені лише потрібна для мого орхорозвитку. Ще ось така красунечка рожева на розпродажі. Magic Art також є, біленькі, рожеві, різні. Погляньте, і Мірафлора, а ось ця яка рябенька з білосніжною губою. Ефектна, рожева, крупноквіткова з поділом кольору. На пелюстках ніжна є рожева. І ще ось там, бачите, ось ця біленька, яка неймовірно красива форма квіточки. На оціночці є і від квіташечки, але все ж таки ми можемо побачити, яка квіточка. Погляньте, і Pretty Romance є на дузі, і різноманітні є, є що пошукати та вибрати. І Касія, он, подивіться, як нам посміхається здаля. Знаєте, мене неймовірно вразив той факт, що персонал завчасно оцінює орхідейки, щоб вони не відходили в орхорай, і ставить нормальні бюджетні ціни, та ще й на відквіташки, в яких хороша коренева, хороша шия, нехай навіть корінчиків небагато, але все ж таки можна прийти та за 150 гривень підібрати собі якусь оціночку в гарному стані.
У крамничці чистенько, молодий персонал, грають патріотичні пісні. І я щиро сердечно вдячна усім рівненчанам, які порекомендували мені цю крамничку. Єдине шкода, що я не потрапила на завозик. Ех, хотіла мед та й ложкою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося! Зі всіх сил тримаймося! Бережіть себе! Дякую за перегляд!